Гради на пікапах. Українські волонтери розробили та удосконалили автівки для військових. Вони швидкі, зручні у користуванні та дуже маневрені. Головне завдання – нищити окупантів системами залпового вогню.
Розпочали робити на базі автівок 4х4 з проекту градів, але зовсім геть з іншою конструкцією, геть з іншими задачами, так як самі установки град не розраховані на покриття великої площі, той, що не є досить ефективним. Наша задача була виконувати це завдання малими силами, але дуже ефективно.
Майбутня система збирається з таких комплектуючих. Це, зізнається волонтер, трофей з передової.
Хлопці вибирають, чистяться, дивляться для того, щоб вони були пригодні для стрільби, тобто вони повинні бути рівні, вони повинні бути непошкоджені, у них повинен бути файно налагоджений спусковий механізм.
Кабіну автомобіля теж удосконалили. Зокрема, поставили броньоване скло. Через велику вагу бойової частини вносять зміни і до конструкції всієї машини.
Прийшлось усилити підвіску, поставили додаткові ресори, поставили додаткові пружини від інших автівок, поставили блокування диференціалу вперед і зад для того, щоб автівка могла проходити бездоріжжя дуже файно і ніде не застряла.
Виробляти такі пікапи почали влітку минулого року. На виготовлення однієї машини волонтери витрачають близько 2 тижнів. Коштує пікап від 40 до 70 тисяч гривень.
Перше – це точність була, потім ціна. І от з цього ми вже почали далі шукати запчастини, шукати людей, які можуть нам зробити скидку або з якими можна буде працювати не один раз, а декілька разів брати в них запчастини.
6 бойових машин вже працюють на передовій, ще 3 в роботі, та до волонтерів вже надходять додаткові замовлення від військових.
Чим більша машина, чим більше в неї грузопідйомність, вантажопідйомність, тим більше можна ставити труб без ущерба для автівки. Поки що ставили більш за все на таку саму автівку 8 труб. Потім хлопці хочуть ще приїхати, в них є грузова автівка повнопривідна, вони хочуть на неї поставити 10 труб.
В цілому за рік повномасштабної війни волонтери фонду відремонтували та передали військовим більше 176 машин. Продовжують приганяти авто із Європи.
Таможню пройшла машина добре, 3,5 тисячі кілометрів проїхала сама. Автівка буде сьогодні перефарбована і передана нашим хлопцям, які захищають Запоріжжя, Національній гвардії України.